Зараз в нашій студії Алена Печерську знаходиться Тетяна Чорновол, народний депутат України. Я сподіваюся, вона нас чує, і ми матимемо згоду поспілкуватися. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Перше, про що хотілося запитати, оця історія з спецконфіскацією майна, тобто закон про спецконфіскацію майна, він зазнає критики, ви про це, напевно, добре знаєте, так? І є аргументи як за його прийняття, необхідність і доцільність, так само і проти. Я не буду вкотре торочити і повторювати аргументи проти, про те, що, мовляв, ці аргументи і взагалі цей закон, він не сподобається Європейській комісії або європейським партнерам, якщо ширше. В разі, якщо його все ж таки не приймуть у Верховній Раді, які подальші дії, ну, наприклад, Народного фронту і вас, як народного депутата, зокрема?
Дивіться, я уточню деяку інформацію. По-перше, немає ніякого закону про спецконфіскацію майна. Є закон про звернення коштів, арештованих на рахунку майно. Це широке поняття, розумієте? Це і активи, це і будинки, це там не заводи, пароходи. Да? Іде мова тільки про повернення коштів Януковичів, які арештовані в Україні і які були вкрадені з державного бюджету за державний бюджет. Тобто це дещо абсолютно інше, про що ви говорите. Далі, чому Єврокомісія повинна бути проти цього закону, якщо подібні норми працюють в 40 країнах, причому це якраз найбільш цивілізовані країни. Зокрема, зауважу, там закон навіть куди ширші, вони якраз стосуються майна. А ми говоримо лише про кошти на рахунках.
Лише про кошти. Я просто розтлумачу, що я маю на увазі, так, і те, чим апелюють експерти.
Угу.
Мовляв, поки що, якщо вина не доведена і нема рішення суду, ну то в такий спосіб ці люди, вони можуть подавати апеляцію, подавати до Європейського суду і таким чином відсуджувати всі ці кошти.
Ви знаєте, вже дуже багато осіб в усьому світі от подавали якраз до Європейського суду, я маю на увазі з європейських країн, да, якраз з тих підстав, що майно було в них вилучено до вироку суду.
От про це йдеться.
І в усіх цих випадках Європейський суд заявляв, що держава мала право це робити. В усіх. Не було жодного прецеденту, де було прийнято би інше рішення. Скажіть, будь ласка, чому стосовно України повинен бути такий прецедент?
Я не знаю, я не працюю в Європейській комісії, тому просто ставлю запитання вам.
Я вам просто скажу, що ту інформацію, якою володієте, розповсюджують люди, які намагаються отримати комісійні з розблокування цих коштів і потрапляння їх назад до Януковича. Це виключно вони це роблять. Да, були щодо цього закону зауваження Європейської комісії. Всі ці зауваження були враховані в новому законопроєкті, в законопроєкті 4811, який зараз зареєстрований в Верховній Раді, всі вони враховані. Але там були чисто технічні речі, зокрема, продовження строків апеляції. До речі, єдине, що на вимогу Єврокомісії ми зробили закон жорсткішим, я вам скажу в чому. На відміну від Італії і багатьох інших країн, у нас, якщо би був виправдовувальний вирок суду, кошти, конфісковані в державний бюджет, поверталися би.
А в усіх інших країнах кошти навіть у умовах виправдовувального вироку суду не повертаються. Єврокомісія зауважила, що ми не можемо повертати. Ми погодилися з Єврокомісією і вписали цю норму, що навіть у випадку виправдовувального вироку суду кошти не будуть повертатися. Адже ми не розглядаємо вину особи, геть не розглядаємо вину особи. Ми розглядаємо легальність або нелегальність походження коштів. І якщо винесений вирок не стосовно особи, а щодо коштів, що вони здобуті злочинним шляхом, вони здобуті унаслідок корупційних дій, нелегального походження, то й правда, а чого їх повертати, навіть якщо є виправдовувальний вирок в кримінальній справі щодо звинувачення особи, якщо ці кошти незаконні. Тому ми погодилися з пропозицією Єврокомісії і насправді прибрали цю норму. Тобто закон став жорсткішим.
Пані Тетяно, ще одне уточнення. Дивіться, напередодні, вчора з трибуни ваша колега Вікторія Сюмар сказала про те, що Народний фронт дає Верховній Раді 3 дні для того, аби закон був проголосований. Ну і в разі, якщо цього не станеться, бо сьогодні вже ніби перший день пішов, так, які мають бути кроки саме з боку Народного фронту і спільноти?
Ви розумієте, мова йде про повернення в державний бюджет 50 мільярдів гривень. Щоб ви розуміли, про що, ну, що це за сума, це десята частина державного бюджету.
Так.
Це десята частина державного бюджету в країні, де дуже не вистачає коштів, на багато чого не вистачає коштів. Наприклад, на зарплати вчителям. На оборонний сектор зараз не вистачає 10 мільярдів. Тобто це ті кошти, які можуть покращити життя всієї країни, всієї зауваження, якоїсь одної сфери. Тому немає в Верховній Раді нічого зараз важливішого, ніж за прийняття цей законопроект. Нічого. Немає жодного законопроекту в Верховній Раді, який можна було би порівняти з важливістю з цим. Тому, поки це не буде проголосовано, нічого іншого Верховна Рада приймати не буде.
Тобто йдеться про блокування трибуни, я правильно розумію?
Ні, не йдеться про блокування трибуни.
Уточніть.
Ми розумієте, не клоуни, щоб трибуну блокувати. Ми висуваємо прості вимоги. 50 мільярдів коштів, вкрадених з бюджету в бюджет. Поки цього не буде, ну будемо над тим працювати. Все.
Ну, але дивіться, ще раз, ваша фраза про те, що парламент не може працювати, не може приймати якісь інші закони, поки не прийняти цей надважливий.
Да.
Чи будете ви чинити якісь дії для того, аби парламент таки приймав цей закон, зокрема? Які?
Будемо працювати виключно над цим законопроектом.
А яким чином?
Ну так, от працювати виключно над цим законопроектом, поки він не буде прийнятий.
Ну, добре, дивіться, окрім Народного фронту.
Ще я вам скажу, вам цікаві дії. Я розумію, що у нас країна більше таких, знаєте, треба клоунади влаштовувати для того, щоб тебе почули.
Так, власне, механізм. Тобто?
Тобто, ви знаєте, що у нас завтра народні депутати збираються чухнути за кордон на футбольний матч?
Ну, якісь, можливо, і збираються, можете розказати нам про це.
Да, збираються, навіть чартер орендували вже, який буде летіти, уточнила зараз інформацію, летіти з Жулян. Ми не випустимо цей літак.
Яким чином?
Ну, простим, не випустимо і все.
Ну, ви не відповідаєте на запитання, не випустимо літак. Знаєте, ну, різні можуть бути міри, так само, як з Верховною Радою. Для того, аби розуміти, яким чином на це впливати, то треба розуміти механізм. Можна вийти на злітну смугу, можна, я не знаю, не пропустити їх. Тобто, яким чином?
Будемо працювати по ситуації. Знов таки, ми не про клоунаду зараз розмовляємо, ми розмовляємо про речі, потрібні державі.
Ага. Угу.
Вивесимо фото всіх цих депутатів, які намагаються відлетіти за кордон.
А вже зараз ви знаєте, про кого йдеться, чи поки що ні?
Замість того, щоб приймати це важливе рішення для держави. Розумієте, знов таки, ми говоримо не про клоунаду, ми говоримо про 50 мільярдів гривень, які зараз потрібні державному бюджету.
Угу.
Ми зараз будемо все зводити на те, яким чином ми не будемо випускати літак, я вважаю, що це низько про це говорити.
Ну, ви ж сказали про те, що не будете, тому я вирішив уточнити.
Не будемо.
Не більше того, пані Тетяно. Добре, давайте про інше поговоримо, якщо ви не знаєте, яким чином, але знаєте сам принцип. Окей, тут зрозуміло. Народний депутат Онищенко, Олександр Онищенко. Оперативна інформація зараз надходить про те, що Національне антикорупційне бюро проводить обшук, ще один обшук у цього народного депутата. І, наскільки мені відомо, ви мали, ну, певні точки дотику, не дуже приємні, та із паном Онищенком близько року тому, в 15-му році, влітку. І ви говорили про те, що нібито схеми Януковича перейшли у спадок саме цій людині, Олександрові Онищенку. То чи йдеться зараз представникам НАБУ про розслідування того, про що ви казали, оці схеми?
Звичайно, звичайно. Я є автором заяви в НАБУ, причому це не єдина заява.
Mm.
Я вам скажу навіть зараз більше інформації. На сьогоднішній день пан Онищенко не заплатив державний бюджет податку, ренти за видобування газу 2 мільярди гривень.
Mm.
Це теж дуже великі кошти. Тобто, уявіть собі, це не часи, знов таки, Януковича, це нинішні часи. Це починаючи з січня 2015 року. З січня 2015 року не заплачено 2 мільярди. Зауважу, це єдиний такий негідник в Україні, який знайшовся, тому що всі інші, це спільна діяльність, це коли свердловини державні, а газ фактично приватний. Так от, всі інші власники таких свердловин та спільної діяльності, вони платять ренту. І, до речі, це не чималі надходження в бюджет, майже 10 мільярдів гривень щороку. Всі вони справно платять. Тільки фірма Онищенка вирішили взагалі не платити.
Mm.
Але тут питання не тільки насправді до Онищенка, питання, а де ж наша державна машина? Чому ми не примусили Онищенка платити? Адже я дуже вітаю, що НАБ все-таки, скажімо так, доводить справи до кінця стосовно Онищенка, але мене особисто не цікавить покарання особи, мене цікавить наповнення державного бюджету. Я хочу, щоб ці 2 мільярди гривень, які він не сплатив, потрапили в державний бюджет. І за це, в першу чергу, повинен боротися керівник Державної фіскальної служби.
Mm.
І в мене є дуже великі питання до пана Насирова, як він допустив, що 2 мільярди не було сплачено в державний бюджет. І я, зокрема, вже з останньою заявою, яку пішла в НАБ, це була заява не стосовно Онищенка, це вже була заява стосовно пана Насирова.
Окремо по Національному антикорупційному бюро, ну, обшук – це, знаєте, такий перший ніби крок, та? Обшук, можуть щось знайти, а можуть і не знайти і так далі. Чи є у вас якісь запити і очікування від безпосередньо представників НАБУ зараз, не лише фіскальної служби?
Ви знаєте, це не єдине, що вони вже зробили. Вже йде про повернення певної частини свердловин назад в Укргазвидобування, тобто вилучення їх спільної діяльності пана Онищенка. Ну, тобто я бачу, що вони так системно, системно працюють. Єдине, що знов-таки кажу, для мене результат це буде, коли буде повернення коштів, незаплачених в державний бюджет. Тобто навіть не посадка Онищенка, результат – це повернення коштів.